Вітаю вас, панове, я Легун Роман, ви на каналі Адреналін. Сьогодні неділя, двадцять дев'яте жовтня. Я... Сьогодні вибори у нас, і я є кандидатом е- до селищної ради. І от в очікуванні результатів я вирішив зазняти одне відео, яке давно планував е- відзняти. Я хочу показати речі, які е, не ідентифіковані практично. І я захотів, хотів би у вас питати, може хтось щось знає, звертаюся, звичайно, до копарів, до колекціонерів. Може хтось щось знає за ці, за ці речі, може, може має аналогічні, може є ідеї. Отож, друзі, давайте е, почнемо. Я виклав це на підвіконнику. Чому? Тому що в мене освітлення погане. Умовно розділимо на кілька, на кілька е, груп. От, от почнемо з пер-, перша група. Це металопластик. От дивіться, маю таке щось схоже на якісь... Е, хм, бачите, на що воно схоже? На цьому всередині є різьба. Мені треба взяти пинцет, щоб показувати. Отут, бачите, є, є різьба. Тут є різьба. І от воно, воно якось щось закручується і щось кріпиться. Це схоже на якусь клему. Знаєш, і тут, бачите, тут облома не було. Тут от така сама фігня була. Знаю, що це ніякий не раритет, а от можливо хтось щось знає. Так, наступне. Друге. Єдина, єдине, що мені сказали, це частина дверного замка. Тобто от з, е, з надвору, якщо на ключ не закрита була ця, е, замок, нажимаючи на оце, так, чик-чик, системою такої важеля, важеля припіднімалась клямка з, з середини. Припускаю, що це от сюди, на оцю широку частину нажималось, натискалось пальцем і от відважило. Припускаю, що ну, так і є. Це невідомо. Поки що про це ніхто нічого не сказав. Воно не є старе аж старе, ну, думаю, дев'ятнадцяте століття. Але що це? Кран. Видно, що це кран. Мідний краник для чогось. Самовар? Ну, не думаю, що сам... Жодних клейм, жодних надписів, нічого. От таке, друзі.
Мундштук до горна, до труби. Єдине, що мені спадає на думку. Також навіть не, не уявляю, яких часів. От, конина. Чомусь мені сп-, чомусь, що це конина. Шоста річ. Ну і от одна з перших моїх знахідок. На, на залізному штирі були одіті от такі шляпи. Е, мають такі насічки для, для того, щоб, напевно, е, крутити. Зручно було крутити. Бачите, воно має такі з-, з-, зчеплення з пальцем. Припускаю, що їх було кілька. І чомусь мені спадає на думку, що це противаги на вагах. Єдиний варіант, що... Ну так, це не цікаво, це металопластик. Так, підійдемо до більш цікавішого. Вже знайшов третю голівоньку отакого півника. Не смійтесь, ну півник свинцевий. Свинцевий або цинковий цинк, це цинк. Цинковий півник. Бачив, що камради також таке знаходять. Друзі, від чого це? Чи є цілий півник, чи то тільки от шийки, головочки, я не знаю. Ну от. Пряжечка. Але пряжечка якась незвична. От. От так нічого схожого ніколи не знаходив, і тому я захотів, може, можливо, дізнатись за неї трошечки більше. Якого періоду, от і що це? Ну, пряжечка, але якась вона... Вперше, коли витягнув з землі, думав, моточок е, мідного дроту. Так, це мідний дріт, але подивіться, наскільки він правильно зроблений. По-перше, дуже правильна площина. По-друге, ідеально, ідеально дотримано всіх пропорцій. Дивіться. Є пайка. Бачите, оці дві дуги, вони припаяні. Я припускаю, що це пряжка. Я припускаю, що це пряжечка. Ну, пряжечка, чи це конинка, чи що, ну не знаю. Може хтось десь щось зустрічав таке. Ну, це цікаве. Значить, знайдена мною була от така бронзова річ. вісім сантиметрів, що одна, що друга. Ця більш така завершена.
Це не кільце протерте, це не протерте кільце. Видно, що воно от таким було залите. Досить старе, бо раковини, які виїла, виїв час, такі глибокі. Це м-м, поверхня цієї взагалі якось аж скам'яніла. Пішов пробивати те саме місце і випало там ще таке кольцо. Матеріал той самий і, і якесь воно таке дуже в раковинах. Ну, мідь не так себе веде. Речі, які, які були там по сто років, зовсім інакші на вигляд. Це дуже старе. Ці речі дуже старі. От фактично мене найбільше ці речі цікавлять. Ну і що там? Зараз попереду дві. Ну, досить цікаві речі. Що воно, звідки воно? Важке. Е, вартість. Так, цікавить мене і вартість, але вартість це, це треба вміти продати свої речі. Мене, мені головне знати, що це. На, зооморфні такі речі маю дві. В першому випадку це собака. Собака прикріплена на металеву пластину. Е, бачите, через металеву пластиночку була, була зроблена дирочка і туди впаяне. Знайдене на місці, на місці, де, де були дуже древні речі, там дуже багато черепків було таких черняхівських. Ну, в принципі, там була така слойоночка з усіх періодів, включно радянський. Ну, річ така явно не радянська. Так мені в будь-якому випадку виглядає. Що можете за це сказати? Але насправді мене найбільше цікавить от цей лев. Так, це однозначно лев, друзі, але з головою якоюсь незрозумілою. Тобто відтворити лапки, е- хвіст, такий вигин хвоста, тобто це досить, досить така точна робота, але зробили голову бика. Навіть не бика, а телятка. Найбільше, що мені спадає, дивлячись на лице цього, на морду цього лева, теля. І око таке незвичне. Тобто, от е, гриву, бачите, волосся, шерсть відтворювали. Вибачте за якість зйомки, але маємо те, що маємо. А от голова така нехарапутна. І можна побачити, що передні лапи в нього не зовсім лапи, а копита. Бачите, це зроблено як копита, не як лапи, а як копита. Тобто передні лапи копита, а задні лапи як лева. Зад лева, грива лева, голова теляча. З іншого боку нічого немає.
Ну, така штука. Так, і два значки. От такий значок. Є надписи, але я розібрати не можу. Бачу, що латинь. Зараз, звичайно, що не можу. Ну, такі. Давайте подивимось. Це олень. Це олень. Збереження просто чудове. Це мідь. Так, це у нас мідь. Наступний значок. От такий круглий. Довкола написано: Не riдай. Так, так. Не riдай, а здобувай. Посередині лев з щитом. Таке мав кріплення. Це, це нагрудний значок, це не кокарда. Ну, фактично. І все. Окей, друзі. Ще раз бажаю вам тепла в цей холодний день. Бажаю вам теплої зими, не дощової, чорної ікри, білого хліба, ворогам срачки. Хай щастить вам.